До нашої розмови долучається Онисія Синюк, це правова аналітикиня Центру прав людини. Пані Онисія, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю!
Знаєте, ми напередодні говорили з депутатом Сумської районної ради В'ячеславом Рябченком про те, як реагують жителі Сумщини на можливу цю ініціативу. Але менше з тим, подобається нам чи не подобається, як ми до цього ставимося, є міжнародне право, ми країна, яка поважає міжнародне право, і ми маємо діяти відповідно до міжнародного права. Що взагалі, от ми зараз, наші військові контролюють частину Курської області задля забезпечення безпеки наших територій. От що робити з місцевим населенням? Хтось поїхав, але хтось лишився.
Якщо ми говоримо про те місцеве населення, яке, власне, залишилося на території, на якій зараз перебувають українські військові, то тут в першу чергу потрібно ставитися до цієї ситуації як до режиму окупації. Власне, те все, що ми хотіли б, щоб Російська Федерація виконувала на наших окупованих територіях, повинні виконувати ми на цих територіях. Є певна поправка на те, наскільки контролюється територія, тому що ми розуміємо, що в деяких населених пунктах ідуть активні бойові дії і вимагати забезпечення функціонування всіх послуг неможливо просто через те, що яка ситуація там відбувається. В тих місцях, які більш віддалені від зони бойових дій, і там на даний момент вони перебувають під контролем українських військових, там уже мова йде про певні позитивні зобов'язання. Тобто, в першу чергу, саме базове, що ми повинні забезпечити, це дотримання стандартів міжнародного гуманітарного права. Ніяких вбивств, ніяких катувань, ніяких захоплень в заручники і так далі. Наступне – це також така базова гуманітарна допомога, це надання продуктів харчування і медикаментів, якщо їх на окупованій території недостатньо. Далі уже, якщо буде тривати, продовжуватися ситуація, і я так розумію, що певне очікування цього є, враховуючи оголошення про створення комендатури, то тут потрібно буде вже говорити про більше функцій, які забезпечують загалом життя на окупованій території. Це функціонування комунальних послуг, медичних закладів і так далі. І тут базовий стандарт – це, в принципі, спиратися на ту систему, яка існує на цій території, яка існувала до окупації цієї території. Тобто всі ті російські служби, які є, якщо вони, звичайно, залишилися і ці всі працівники не повтікали, вони мають продовжити свою роботу. Наше завдання – не перешкоджати їм в тому. Якщо ж там уже немає можливості цього забезпечити тими посадовцями, які були на той момент, як окуповувались через те, що вони втекли і так далі, тоді потрібно вже розглядати певні інші рішення для того, щоб забезпечити функціонування. Якщо ми говоримо вже про моменти евакуації цивільного населення з цих територій, то тут потрібно дуже обережно до цього підходити, тому що евакуація – це виключно добровільно. Примусової Евакуювати цивільне населення з тих територій ми не можемо. І завжди пріоритетом має бути те, що це робиться з двох причин. Або ж це забезпечити безпеку цього населення, або ж це якісь дуже важливі причини військового характеру, через які не можна уникнути переселення населення з цієї території.
Угу.
Це виключні дві підстави. Якщо вони є, тоді можна розглянути в першу чергу це переміщення населення в межах тієї території, яка контролюється українськими військовими. Друге, це краще всього на територію Російської Федерації, яка контролюється Російською Федерацією. Звичайно, для цього потрібно буде вести переговори з Російською Федерацією.
Угу.
Але це наші пріоритетні кроки. Переміщення цього населення на територію України – це виключний крок, якщо перші два неможливі.
Зрозуміло. Пані Онисія, а що в такий момент фінансовий? Як тепер, наприклад, мають виплачуватись там пенсії, соцвиплати, зарплати медикам, наприклад, російським на цій території? І куди, і як мають збиратись гроші за ті ж самі комунальні послуги, наприклад? От як оцей процес має бути врегульовано?
Я насправді думаю, що про це трошки рано говорити, враховуючи і тривалість того, що відбувається, і того, що ми не знаємо, наскільки дійсно в нас є контроль над цією територією, тому що для того, щоб забезпечити всі ці функції, потрібно їх повноцінно контролювати і мати можливість їх забезпечувати.
Ага. Угу.
Але в будь-якому випадку перший пріоритет – це, звичайно, те, що це має все забезпечуватися, власне, ресурсами окупованої території.
Зрозуміло.
Ті самі працівники, їх бюджети і так далі.
Угу.
Так як Україна довгий час і навіть досі продовжує забезпечувати виплату певних бюджетних послуг на окупованих територіях різними шляхами, так і Російська Федерація має їх забезпечувати.
Зрозуміло. Пані Онисія, дякуємо вам за роз'яснення. Онисія Синюк, правова аналітикиня Центру прав людини, зокрема про те, як Україна має організувати от взаємодію з місцевим населенням в Курській області на тих територіях, які перебувають під контролем українських.